А я впевнений, що, по-перше, якщо казати про проблеми міста, це треба прибрати ту ганьбу, яка відбувається, треба з повагою відноситись до наших захисників, виділяти їм все необхідне, що можна. Треба якісно і чесно робити ремонти там, де вони робляться, і там, де не робляться, їх треба починати робити. Треба культурно та з повагою відноситись до мешканців цього міста е- і спілкуватися, це я маю на увазі до нашого керівництва міського. Е- ну і не ганьбитись. Тобто, коли у нас будуть представники нашої громади, наші депутати, наш голова міський, коли вони будуть е- якимись такими прикладами для того, щоб ми бачили, що ці люди там от дійсно працюють для цього міста, от тоді от це буде круто.